Заборонені речовини на Прикарпатті. Поліцейські виявили одразу три випадки ймовірно незаконного обігу наркотичних речовин. Наразі всіх чоловіків затримали для встановлення обставин. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Спершу поліцейські виявили згорток з білою речовиною у 31-річного чоловіка, який, побачивши правоохоронців, намагався втекти.
Перший випадок мав місце на вулиці Привокзальній, де увагу патрульних привернув невідомий. На тій же самій вулиці патрульні звернули увагу на 37-річного чоловіка, у якого також при поверхневій перевірці виявили невідому речовину білого кольору.
Згодом уже в 42-річного чоловіка патрульні виявили пакети з речовиною зеленого кольору.
Ніс з собою доволі такий великий пакет, і коли він побачив працівників поліції, він намагався його заховати у себе в рюкзаку. У всіх випадках інспектори викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила ймовірні наркотики і передала їх на експертам для з'ясування, насправді, чи це дійсно наркотична речовина, чи це якась інша.
Наразі всіх чоловіків затримали для встановлення обставин.